Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Давно не виходив я, як то казав, на зв'язок. Все не було часу, да якось і не було бажання щось знімати, щось розказувати. З тією теплицею там затіяв, ось з гурками. І всьой цей місяць, коротше, коло тієї теплиці, і не було коли якби так щось знімати і показувати, і розказувати. Верніше, там було що показувати, тому що процес був там такий доволі нелегкий з тими гурками. Ось, але про гурки пізніше. Зараз приїхав ось на свою діляночку із смородиною. Цю ділянку ми провели обрізку десь недільки дві назад, а то й три. Ну, ще до морозу цих ми її обрізали. Ось бачите, як вона гарно зараз виглядає. Вообще красота. Ось, але, як бачимо на наші листочки, вона трошки постраждала від морозу. Ми її так і не обробили ніяким фунгіцидом. Десь зараз передають вже тепло, то будемо обробляти. Я бачу, є трошки на її хвороба. Я думаю, що сьогодні у нас субота, отже сонечко. І з неділі передають вже плюсову температуру вночі, то ми вже її обробимо. Також ми проводили підживку азотною до тих морозу. Ми посипали селітрою аміачною, посипали нашою малину, все це задіскували, заволочили. Зараз прибираємо ось ці обрізки із смородини. Зразу хотіли робити на черенки, але, знаєте, роботи дуже багато. І в теплиці, і по цій малині, і по смородині, зараз там по лохині, і картоплю потрібно садити, і все. Коротше, вирішили саджанці смородини не розмножувати цього року, тому що на все треба час, а цього часу не вистачає.
Хоча непогано, непогано у нас вийшло одного року. Ми нарізали череночків, посадили, ось там, може десь сотень дві. Непогані були такі саджанці. Але кажу, що не вистачає часу і нема коли займатися з цими черенками. Зараз потрібно буде обробляти оцю смородину, далі вже малина витикається, її обробити. Ну, а ще е, хочу сказати про нашого ставочка. Ось бачите, який він. Взяли зараз бензопилу, трошки березку нашу обріжемо, зламане гілля. Привезли трошки поїсти нашим карпікам. Ось бачите, кукуруза. Зараз я її трошки намочу і покидаю. Вже гілка упала із берези, потрібно витягнути її. Запустили ми сюди рибки. Відео є, як ми запускали. Запускали ми два рази. Верніше три рази. Перший раз ще ми осінню запустили чотири карпики таких по, по кілограму. А основну масу ми запустили весною, ось буквально десь пару тижнів назад. Ми запустили, є в нас відео, але відео я не виложував. Не знаю чого. Теж якось не хотілося виходити, кажу, на щось там викидати в інтернет. Трошки був е, розстроєний з тією теплицею, з тими гурками, там у мене з тими гурками нічого не виходить. Я й говорив, що ця культура для мене така трудновата. Мене було вдома пару курчів у розсаднику, і вони мене завжди хворіли, завжди вони там щось боліли, пропадали. Не займався я їми і не виходило в мене з ними. А зараз посадив і ось цілий місяць в тій теплиці. Коротше, якось почав читати ту літературу, підсказати, не кожен підскаже, звертався до людей, і знімав відео, кидав, питав людей, ну що це за хвороба, як її, чи це шкідник, чи це хвороба. Листя почало такі в п'ятнах жовтіти, там сохнути. Ну, толком ніхто нічого не сказав. Коротше, взяв літературу з інтернету і давай усе вивчати. Кожну хворобу, кожну точечку, кожного шкідника.
Ну, не знаю, якось, якось трохи настроїв там. І якщо вам цікаво, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я вам зніму відео про ту теплицю, про ці гурки, які їх зараз стан. І розкажу, де моя розсада, яку я сам вирощував, і розсаду, яку купував, як воно відрізняється. Якщо вам цікаво, дорогі підписники, напишіть, будь ласка, тому що якось немає мене натхнення знімати, все розповідати, я не знаю, ну, просто може не цікаво нікому це все.